Вітаю на уроці математики. Тема уроку – додавання і віднімання в межах трьох. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Приготуй пальчики, порахуємо усно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальчиків? 10 пальчиків. Розглянь форми номікону. Форма 1. Пальчик 1. Позначимо цифрою 1. Форма 2. Пальчики 2. Позначимо цифрою 2. Форма 3. Пальчики 3. Позначимо цифрою 3. А тепер полічимо у порядку зростання. 1, 2, 3. Полічимо у зворотному порядку. 3, 2, 1. Пригадаємо сусідів числа 2. Попереднє число 1, а наступне число 3. Сусіди числа 2, 1 і 3. Пригадай склад числа. Скільки яблучок ліворуч? 3. Скільки яблучок червоних? Одне, а зелених 2. Число 3 – це 1 і 2. Скільки яблучок праворуч? 3. Скільки червоних яблучок? 2, а зелених одне. 3 – це 2 і 1.
Скільки рибок? Одна. Позначимо цифрою 1. Скільки рибок припливло? Дві. Позначимо цифрою 2. Рибок стало більше чи менше? Більше. Кількість їх збільшилася. То який знак ми поставимо між числами? Плюс чи мінус? Кількість збільшилась, тому поставимо знак плюс. А скільки разом рибок? 3. 1 плюс 2 дорівнює 3. Скільки м'ячів жовтого кольору? 2. А різнокольорових м'ячів? 1. А скільки разом? 3. А який знак ми поставимо між числами? Плюс чи мінус? Плюс. Будемо виконувати дію додавання. 2 плюс 1 дорівнює 3. Скільки пташок у гнізді? 3. А скільки пташок улетіло? Одна. Яку ми будемо дію виконувати? Додавання чи віднімання? Пташок стало більше чи менше? Пташок стало менше. Тому будемо виконувати дію віднімання і використаємо знак мінус. 3 мінус 1 дорівнює 2. Скільки яблучок на гілці? 2. А скільки яблучок впало? Одне. Який знак ми поставимо між числами? Якщо яблучок стало менше. Знак мінус. Будемо виконувати дію віднімання. 2 мінус 1 дорівнює 1. Одне яблучко у нас залишилось на гілці. Скільки повітряних кульок? 3. А скільки кульок улетіло?
2. Кульок стало більше чи менше? Менше. Який знак ми поставимо між числами? Знак мінус. Виконуємо дію віднімання. 3 мінус 2 дорівнює 1. Підготуємось до роботи в зошиті. Підготуй зошит та олівчик. І підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. 1, 2, 3 є каченята, 4, 5 теж тут малята, 6 знайшли ми ще одного, 7 рахуєм і цього малого, 8, 9 майже всі, 10 молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримаю трьома пальчиками. Кладу на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи 4 клітиночки вниз і на п'ятій пропиши 1, 2, 3. Між цифрами залишай порожньою одну клітинку.
Один рядочок клітиночок вниз пропусти порожніми і пиши разом зі мною. 1 плюс 2 дорівнює. Покажи один пальчик. Додай ще 2. Скільки пальчиків стало? 3. Запишемо результат. Вправо відступи 3 клітиночки, на четвертій запиши 2 плюс 1 дорівнює. Покажи 2 пальця. Додай ще 1. Скільки пальців стало? 3. Запишемо результат. Пропусти один рядочок клітиночок вниз порожніми і запиши разом зі мною. 3 мінус 1 дорівнює. Покажи 3 пальчики. Забери один пальчик, заховай. Скільки пальчиків залишилось? 2. Запишемо результат. Вправо відступи 3 клітиночки порожніх, на четвертій запиши. 2 мінус 1 дорівнює. Покажи 2 пальчики. Заховай один пальчик. Скільки залишилось? 1. Запиши результат. Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніх і записуй разом зі мною. 3 мінус 2 дорівнює. Покажи 3 пальчика. Заховай 2 пальця. Залишилось? Залишився один пальчик. Запиши результат. 3 мінус 2 дорівнює 1. Роздивись уважно геометричні фігури. Які фігури ти бачиш? Трикутники жовтого кольору, зеленого, фіолетового, синього та круг якого кольору? Червоного. Поміркуй, будь ласка, яка фігура зайва? Зайва фігура – це круг. Абсолютно вірно.
А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Було важко, але ми впоралися з усіма завданнями. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!